Вітаю, колеги! З вами я, Олена Озерова. Пропоную до вашої уваги огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень із першого по п'яте липня. Із першого липня, щоб отримати звільнення благодійної допомоги від оподаткування П Д Ф О, військовослужбовцю не обов'язково мати статус учасника бойових дій, але урядовці залишили умову. Допомогу використовують для закупівель або надають у вигляді товарів, робіт, послуг, що внесені до затвердженого Кабміном переліку. Якщо товару, роботи чи послуги немає в цьому переліку, їхню вартість включають до доходу фізособи і з неї необхідно сплатити П Д Ф О. Податківці вчергове оновили єдине вікно подання електронної звітності. Зокрема, додали оновлені форми декларацій з податку на прибуток, а також повідомлення про участь в міжнародній групі компаній. Оновлений комплект документів містить зміни та доповнення, які запровадили по двадцять сьоме червня включно. Платники, які здійснюють розрахункові операції з застосуванням Р Р О або П Р Р О, зобов'язані вести облік всіх товарних запасів, а не певних товарів за місцем їх реалізації. Податківці наголосили, вимога поширюється на ФОП на загальній системі оподаткування, ФОП-єдинників третьої групи, платників П Д В та підприємців-єдинників, які торгують технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту, ліками, медвиробами, ювелірними та побутовими виробами з дорогоцінних металів і каміння. У Верховній Раді зареєстрували два законопроекти щодо бронювання військовозобов'язаних. Першим планують уточнити категорії військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, встановити нові критерії для суб'єктів господарювання, що є критично важливими, та передати керівництво Т Ц К Міноборони. Другим пропонують упровадити збір до держбюджету за бронювання військовозобов'язаних працівників у сумі двадцять тисяч чотириста гривень. Крім цього, бронюванню підлягатимуть військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, що сплачують Є С В понад еквівалент п'яти мінімальних зарплат, наразі це сорок тисяч гривень, та мають штатну чисельність працівників від десяти осіб, тобто до п'ятдесяти відсотків кількості призовників військовозобов'язаних та резервістів. Податковий комітет Верховної Ради схвалив до другого читання законопроекти, якими звільнять від оподаткування П Д В та ввізним митом операції з ввезення товарів для потреб виробництва та або ремонту безпілотних систем механізованого розмінування. Пільгу пропонують запровадити на період воєнного стану. Також тимчасово звільнять від мит та П Д В енергетичне обладнання, ввезене в межах угод, які фінансує Секретаріат енергетичного співтовариства. Пільга діятиме до закінчення воєнного стану, але не пізніше першого січня двадцять шостого року. Щоб не пропустити інших важливих новин, долучайтесь до дружньої родини Головбуху. Працюємо для вас та заради нашої перемоги. Слава Україні!